Пошли! Раз, два, три, четыре.
47 команд подали заявки на участь у чемпіонаті світу, який проходив у Португалії упродовж 3 днів. Дмитро Міхай, Максим Боклаженко та Катерина Дудченко виступають за 8-й спортивний клуб, а Микола Танцеров за ЦСК. У збірній України цього разу саме для Миколи був перший міжнародний старт. І одразу, говорить, два золота.
Прийшлося от буквально за ці 3 дні прям освоїти цей вид спорту, що було, в принципі, надзвичайно важко, але я радий, що ми це зробили. Ну, це було маса емоцій. Окрема складова – це проходження дистанції, тому що дистанція звичайного академічного веслування в каналі там, це 2 кілометри і просто по прямій. От є доріжки там і по прямій тобі треба скермувати цей човен, академічку для того, щоб вони змогли досягти фініша. А тут це 6 кілометрів по величезних двохметрових хвилях.
Максим Боклаженко розказує, що справлятися з човном на хвилях було непросто. Його вага приблизно 140 кілограмів, майже півтора центнера, тоді як човен для академічної греблі важить пів центнера.
На початку було дуже тяжко. Прибережна гребля відрізняється від академічного веслування. Ну, там нема таких великих хвиль. Ну, я дуже переживав поначалу, тому що навіть весла з рук вилітали. Було таке, що на тренуванні були дуже великі хвилі, і прям, ну, ми не могли грести толком, тому що у мене вилетіло весло і зламався вертлюг. Ну, це така штука, де держиться весло. Тобто у нас тренування зайняло 20 хвилин, і я після цього, ну, налаштовувався, щоб крепче держати весла в руках і щоб напарнику було комфортно працювати разом зі мною.
Багаторазовий чемпіон світу і Європи Дмитро Міхай говорить, що з таким човном теж на воді вперше. За словами спортсмена, випробувати себе стало ціллю.
После чемпионата Украины решили, что нужно как-то в этом году.
Після чемпіонату України вирішили, що треба в цьому році якось спробувати себе реалізувати, так як цього року роботи було зроблено багато, і спробувати потрібно було свої сили десь ще. І ось разом з хлопцями було прийнято командне рішення поїхати на чемпіонат світу з прибережного веслування.
Херсонські спортсмени на чемпіонат світу їздили за власний рахунок. Дмитро Міхай говорить, їх ніщо не могло зупинити.
Ну, это была авантюра, как бы, с нашей стороны. То есть
Це була авантюра з нашого боку, тому що їхати за власний кошт і їхати аж до Португалії, і вперше. Але нам було цікаво. І ще раз повторюю, хотілося якось спробувати реалізуватись цього сезону і показати результат, тому що були готові і відчували сили, і відчували те, що можемо щось показати.
RC Dnipro, Ukraine.
Хлопці говорять, попереду в них відпочинок та підготовка до наступних змагань. Тетяна Яременко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.